Коротке зауваження номер шістдесят два. Коли я себе вважаю ніким перед собою, то я буду рабом тільки в Бога. Ніколи не принижуйте свою людську гідність до свідомості раба. Якщо ви себе вважаєте перед кимось рабом, або дієте як раб, або живете як раб, то живете як раб, то Бог від вас відступить. Бо неможливо мати двох панів, чи дехто навіть має більше панів. Коли я є ніким перед собою, то я буду мати свою гідність перед кожним і буду вважати себе завжди тільки рабом Божим. А хто є ідолом, Богом на землі? Влада, мама, тато чи священник, чи будь-хто, чи що інше, чи їжа, чи алкоголь, чи наркотик. Ну ви все зрозуміли. Бог – це Бог, а решта все від диявола. І я це можу бути, і будь-хто.